Всім привіт! Сьогодні пропоную зв'язати разом зі мною ось такий шарф бактус. Це, мабуть, один із трендовіших таких шарфиків зараз в Instagram і на Ютуб. Але разом із тим усім це найбільше моє розчарування за останні тижні, <laughs> мабуть. А розчарування в тому, що шарфик дійсно дуже гарний, дуже прикольний. Єдине, що в мене не вистачило от стільки, щоб закінчити цей шарф. Я просто закрила петлі, і в мене був лише один моточок. Я була впевнена, що вистачить п'ятдесят грамів пряжі, але ні. Так що о, беріть про всяк випадок два моточки. В'язала я спицями трієчка і в'язала італійською пряжею Lana Gatto. сто двадцять п'ять метрів, п'ятдесят грамів. Зараз докладніше вам розповім, що це за пряжа. Ну, а ми з вами починаємо в'язати. І не забудьте підписатись на мій канал та залишити коментар, що буде спонукати глядачів дивитись мої відео частіше та прославляти український контент.
Ну що ж, я буду використовувати пряжу ось таку Lana Gatto, Super Soft, і по метражу тут в нас п'ятдесят грам, сто двадцять п'ять метрів. Спиці трічка, і ми з вами починаємо з того, що набираємо аж шість петель. Набираю класичним способом на одну спицю. Одразу дві у нас, три, чотири, п'ять, шість. Ось так. Далі. Далі ми з вами в'яжемо десять рядів, так як зараз я вам покажу. А, вводимо спицю в першу петлю, давайте одразу покажу поближче. Вводимо праву спицю в петлю і пров'язуємо не так, як ми завжди звикли з вами класичним способом, ось так захоплювати ниточку, а трішки інакше. Ми її з вами як накидуємо на спицю і витягуємо отак першу петлю. Далі і підтягуємо, оп, все. Далі дві лицеві.
Переміщаємо нашу ниточку перед роботою і знімаємо три петлі. Це перший ряд, другий ряд. Так само вводимо в першу петлю спицю, накидаємо ось так, в натяжечку це робимо і витягуємо цю ниточку. Перша, далі за дужку передню, друга лицьова і за передню дужку третя лицьова. Ниточка перед роботою, знімаємо три петлі. Другий ряд це був, зараз третій ряд. Знову вводимо спицю, накидуємо цю ниточку на праву петлю і витягуємо першу петлю, другу, третю. Підтягуємо, щоб щільно ми тут в'язали з вами, і знімаємо три інші петлі. Четвертий ряд. Все те саме. Вводимо спицю, накидаємо ниточку. Тобто, бачите, ми коли накидаємо з вами таким чином ниточку, у нас утворюється зайве перехрещення, що робить нашу кромочну більш щільнішою. А це нам дуже потрібно в даному виробі. Три, три знімаємо. Далі буде п'ятий ряд, і ми так з вами повинні пров'язати всього десять рядів. Підтягуйте ниточки, не забувайте. Щільненько в'яжемо і зустрічаємось з вами після десяти рядів. Ось так зараз у нас виглядає початок нашого шарфику. І тепер ми з вами починаємо робити прибавки. Першу прибавку ми робимо незвичайним способом. Так ми будемо робити тільки на початку. Один раз. І так, першу петлю пров'язуємо, як і всі інші. Ми завжди так будемо починати ряд. Вводимо спицю, накидуємо ниточку і витягаємо першу петлю. Друга петля і третя петля, всі лицьовими. Далі знаходимо протяжку ось тут між третьою і четвертою спиць, е, петлями, накидаємо на ліву спицю і пров'язуємо за задню стіночку. Тобто пров'язуємо таким чином, щоб у нас була перекручена петля і щоб не було там дирочки. Пров'язуємо лицьовою.
Це перша прибавка. Далі ниточка перед роботою, знімаємо три петлі. Далі ми пров'язуємо десять рядів без прибавок. В'яжемо наступним чином. Зараз покажу один ряд, так само пров'яжете всі інші. Як завжди, вводимо спицю, накидаємо ниточку, пров'язали першу петлю, другу, третю і четверту. Ниточка перед роботою, зняли петлі. І можна десь собі позначити, що пров'язали один ряд. Далі давайте ще один ряд. Так само вводимо спицю, накидаємо ниточку, витягаємо першу петлю лицьовою, другу, третю і четверту. Так, так. Ось четверта петля. Три залишаються, ми їх знімаємо, ниточка перед роботою. Це другий ряд. Значить, нам залишилось пров'язати зараз самостійно ще вісім рядів. І зустрічаємось. Пров'язали з вами ще десять петель, тепер у нас одинадцятий ряд, і ми з вами будемо робити, додавати ще одну е, петлю. Таким чином, яким ми зараз додамо петлю, ми будемо з вами і в подальшому їх примножувати. Отже, одну лицьову, другу і третю лицьову пров'язуємо. Всі прибавки надалі ми будемо робити з четвертої петлі і будемо робити таким чином. За передню стіночку вводимо спицю, витягаємо одну петлю і не скидаємо цю петлю з лівої спиці. Потім за задню стіночку цієї ж петлі на лівій спиці ми витягаємо другу петлю. Отже, з однієї петлі пров'язали дві. Далі ниточка перед роботою, знімаємо наші петлі, і це в нас вже друга прибавка. Далі ми в'яжемо ще десять рядів і робимо в одинадцятому прибавку. Всього ми повинні так пров'язати дев'ять разів. Тобто два ми зараз вже з вами пров'язали. До речі, детальний опис надам під відео.
Отже, зараз а, друга була прибавка, у нас а, ще буде таких сім через кожні десять петель. І як це пров'яжемо, зустрічаємось і розбираємо, як будемо далі в'язати. Зараз ще хочу уточнити, як будемо в'язати надалі, коли вже в нас додалось аж дві петлі. Тобто в нас зараз на спицях один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це ми зробили дві прибавочки. Отже, це наступний ряд, тобто перший з тих десяти, що ми повинні пров'язати до наступної прибавки. Ми пров'язуємо першу петлю, як завжди пров'язували в цьому виробі, другу, третю, четверту і п'яту. Завжди ми залишаємо три петлі в кінці, ниточка перед роботою, і ми знімаємо ці три петлі. Тобто всі петлі, що у нас до цих кінечних трьох петель, ми з вами пров'язуємо завжди лицьовими, бо у нас а, наш шарф буде зв'язаний лицьовою гладдю. Перший ряд, давайте ще раз, другий ряд, одна лицьова, дві, три, чотири, п'ять. Нитка перед роботою, знімаємо три петлі. Це вже було два ряди, ну і далі в'яжемо, як я вже й казала. Давайте ще раз зв'яжемо з вами разом. Дуже хочеться, щоб у вас все вийшло. Це значить, зараз я на етапі, де зробила три прибавки, і зараз у нас четвертий буде йти. Тобто і пров'язала після останньої прибавки вже десять рядів, це наступний одинадцятий, і будемо робити четверту прибавку. Витягуємо першу петлю, пров'язуємо лицьовою, другу, третю, з четвертої петлі за передню стіночку вводимо спицю, пров'язуємо раз петля, і за задню стіночку два петля, і ще одну лицьовою. Залишається три петельки в нас в кінці, ми їх знімаємо, ниточка перед роботою. І тут ми пров'язуємо з вами один, два, три, чотири, п'ять, шість петель уже. І в нас залишається три.
Всього в нас на спицях один, два, три, чотири, дев'ять петель. Отже, ми повинні пров'язати всі рапорти наступні через кожні одинадцять петель робити одну прибавочку. І всього, коли ми пров'яжемо цей перший наш етап, ми повинні отримати, якщо спочатку у нас було шість набрано петель, плюс дев'ять разів по одній петлі, це шість плюс дев'ять буде п'ятнадцять петель на спиці. Отже, це така цифра, на яку орієнтуємось, і далі в'яжемо самостійно. Ось так зараз виглядає наше полотно. Це ми пров'язали дев'ять прибавок через кожні десять рядів, в кожному одинадцятому. Далі ми з вами переходимо до наступної фази. Тут ми будемо розширювати вже більш інтенсивно полотно і будемо в'язати так. Дивіться, я зробила останню прибавочку і пров'язала десять рядів. Тепер ми переходимо з вами до наступної фази. І в ній ми будемо робити прибавку в кожному дев'ятому ряді. Тобто ми пров'язуємо вісім рядів і в дев'ятому будемо робити прибавочку. Але трішки навпаки, робимо спочатку прибавку, оскільки ця, цей рапорт закінчений. Робимо прибавку, пров'язуємо вісім рядів. В дев'ятому знову робимо прибавку, пров'язуємо вісім рядів. Отже, зараз будемо робити першу прибавочку. І, як завжди, пров'язуємо наші перші петлі, три петлі, один, два, три. Тут робимо прибавочку, з однієї петлі вив'язуємо дві і в'яжемо лицьовими до останніх трьох петель. Так, нитка перед роботою і знімаємо три петлі. Це була перша прибавка. Я собі відмічу. Так, одна прибавка через вісім петель, через вісім рядів, в дев'ятому ряді робимо прибавку. Так, зробила прибавочку, далі пров'язуємо вісім рядів. Один, пішов ряд перший. Так, пров'язали. Тепер ми з вами зараз будемо робити другий, другу додаткову петлю в цій фазі збільшення петель. Отже, тут пров'язуємо один, два, три. І з цієї петлі четвертої вив'язуємо дві петлі.
Так, пров'язали. Я собі помічаю, що зробила дві додаткові. Дивіться, у нас було п'ятнадцять петель перед початком другої фази додавання петель. В цій фазі ми повинні зробити чотири прибавки, тобто ми повинні вийти на дев'ятнадцять петель. Отже, в'яжемо дев'ятнадцять, вив'язуємо всі додаткові петлі і з вами зустрічаємось після того, як ви завершите цей рапорт. Тобто остання прибавочка буде, дев'ятнадцята петля, і ми ще пров'язуємо з вами вісім рядів, після того зустрічаємось. Отак зараз виглядає наш шарфик. Я зробила останню прибавочку і після неї пров'язала вісім рядів. Далі ми переходимо до наступного етапу і робимо прибавочку в кожному п'ятому ряду сім разів. Тобто зараз ми робимо одну прибавку, ну, оскільки цей рапорт закінчився, ми зараз тут, дивіться, робимо одну прибавку, пров'язуємо один, два, три, оцю петлю пров'язуємо з неї дві петельки, помічаю собі одну прибавочку, от, мабуть, тут помічу, де саме вказані в мене описані прибавки всі. І пров'язую ряд до кінця. Далі. Далі ми з вами в'яжемо чотири ряди, і після цього знову повторюємо, робимо прибавочку. Зрозуміло, так? Прибавка чотири ряди, прибавка чотири ряди. Ось так робимо. Так ми повторюємо сім разів. Тобто зараз у нас було дев'ятнадцять петель, і повинно бути дев'ятнадцять плюс сім, це буде двадцять шість петель. Після ось цього етапу у нас повинно вийти двадцять шість петель. Ось такий кутик у нас зараз вийшов. Зараз на спицях у мене двадцять шість петель. Я закінчила робити прибавки через кожні п'ять рядів, в кожному четвертому. І зараз у нас наступна фаза в'язання. Ми робимо, от зараз ми пров'язали, зробили останню, додали петлю, пров'язали чотири ряди. Закінчила рапорт. Зараз наступний рапорт. В цьому ряді ми з вами додаємо одну петлю і пров'язуємо два ряди. Потім знов додаємо одну петлю і пров'язуємо два ряди. Тобто в кожному третьому ряду ми додаємо петлю. Так ми з вами повторюємо всього п'ять разів. І після останнього додавання петлі Ми завершуємо рапорт, пров'язуємо дві, два ряди і зустрічаємось. Там я поясню, як робимо далі. Отже, зараз на спицях у мене тридцять одна петля. Це я вже зробила п'ять останніх прибавочок через кожні два ряди. Після останньої прибавки пров'язала два ряди і ось так завершився цей рапорт. Далі ми з вами переходимо до найприємнішої частини. Підкрадаємось до центру нашого шарфа і нам потрібно пров'язати спочатку сорок п'ять рядів. Це буде після сорока п'яти рядів, це буде якраз центральна частина, після якої ми будемо в'язати цей шарф віддзеркалено. Тобто ми знову пров'язуємо ще сорок п'ять рядів, а далі в'яжемо в зворотньому порядку. Спочатку будемо скорочувати, тепер не будемо не додавати, а скорочувати шарф, щоб у нас вийшов ще один такий кінчик. І будемо його скорочувати в зворотньому напрямку, тобто звідси починаємо. Тут ми додавали через кожні три ряди, значить будемо скорочувати через кожні три ряди п'ять разів. Далі будемо скорочувати через кожні вісім рядів у дев'ятому чотири рази. А далі дев'ять разів скоротимо через десять рядів в кожному одинадцятому. Ну, отже, та ж сама, та ж сама логіка, тільки не додаємо, а скорочуємо петлі. Отже, зараз, якщо простими словами, то в'яжемо дев'яносто рядів без прибавок і скорочень, просто поворотними рядами, прямокутничок такий в нас вийде на дев'яносто рядів. І далі зустрінемось. Ось в'язала я цілий вечір і дов'язала ці дев'яносто рядів, тобто сорок п'ять, у нас так от серединка, і далі ми йдемо в зворотньому напрямку, ще раз сорок п'ять рядів платочним узором, і далі ми будемо скорочувати в дзеркальному також вигляді, так само як ми додавали петлі, так будемо скорочувати. Отже, остання наша прибавочка, якщо ви пам'ятаєте, перед оцим полотном прямокутничком, у нас було, що ми кожен, в кожному третьому ряду додавали петлю і це робили п'ять разів. Тобто зараз ми з вами будемо робити протилежне, ми будемо в кожному третьому ряду а, скорочувати, і так будемо скорочувати п'ять разів. Так, як будемо скорочувати, давайте покажу один раз, бо, в принципі, вже логіка ясна. Ми зрозуміли з вами, що тепер а, треба звужувати наш шарф по тому ж принципу, як ми його і розширювали. Отже, покажу зараз, як будемо додавати петлю, тобто скорочувати петлю.
І на цьому, мабуть, все. І далі будемо в'язати вже оцей кінець. Отже, ми пров'язали три петлі, як завжди, і скорочувати ми з вами будемо ось таким чином. Заводимо спицю, начебто пров'язуємо дві петлі з наклоном вправо. Ось звідси заводимо і пров'язуємо разом дві петлі лицьовою. Отже, бачите, зробили, позначаємо або відмічаємо на своєму лічильнику рядів, якого в мене немає. От, робимо позначку, що одну ми скоротили і пров'язуємо до кінця цей ряд. Коли пров'яжемо цей ряд, в'яжемо ще два ряди. От. І далі рапорт повторюється. Знову ми скорочуємо петлю, в'яжемо два ряди, всього так робимо п'ять разів. Потім переходимо на наступне скорочення. Воно у нас буде, що в кожному п'ятому ряду ми скорочуємо одну петлю, так повторюємо сім разів. Потім у нас буде, що в кожному дев'ятому ряду ми скорочуємо, повторюємо так чотири рази. І потім наступне і останнє буде, що ми в кожному одинадцятому ряді скорочуємо, повторюємо так дев'ять разів. Отже, коли зробимо всі скорочення, давайте з вами зустрінемось. У нас вже повинно вийти а, наші шість петель. Отут, як ми в'язали після всіх скорочень, буде шість петель. І ми з вами зустрінемось та закриємо наш шарфик. Ось і завершились мої п'ятдесят грамів моточка. <laughs> Бо в мене лише один моточок і ось такий кінчик ниточки залишився. Отут я зараз знаходжусь вже на самому-самому фініші, але бачите, мені не вистачає трішечки пров'язати оці шість петель, з яких ми починали з вами в'язання. Тому мені так шкода, але я зараз буду вив'язувати аж до самого-самого кінця. Що в мене вийде, закрию петлі, і один кінчик в мене буде коротший, ніж інший. От і все, що в мене вийшло тут зв'язати. Зараз цим кінчиком буду намагатись закрити петлі. Два.
Все, я останні три петлі зараз буду пров'язувати разом, бо вже не вистачає ниточки. Ось так. Ось такий кінчик у нас вийде. Я запрячу цю ниточку, заховаю її і все. Справді, ну, це взагалі фіаско, якщо чесно. Тобто одного такого моточка не вистачає. Цієї саме пряжі, можливо, якоїсь іншої вистачило. Можливо, щоб вона була ще тонша, я не знаю. Можливо, це я в'яжу дуже щільно. Ну, ось, бачите, така в мене щільність на трієчку. Але я підтягувала, ну, тобто, коротше, я не знаю. Ось такий вийшов в мене шарфік. Все, ховаю ниточки. Зараз зніму вам, як це буде виглядати на мені.
Ну, от дійсно, він дуже мінімалістичний, дуже класний, а, такий модний, такий от з цими длинними, довгими куточками він дуже стильно би виглядав, але, на жаль, і я не знаю, що мені робити. Ну, типу, замовляти один лише моточок такої самої пряжі, ну, я точно вже не буду. До речі, цей шарфик можна носити як прикрасу на волосся. Тобто зав'язувати ось тут а, на хвістик. І оці кутики будуть по бокам так звисати. Дякую всім, що додивились до кінця. Сподіваюся, що вам сподобався цей шарф і у вас вийшло. Беріть два моточки пряжі, не прогадаєте. І носіть з задоволенням. До побачення на моєму каналі. Всім па-па!